П'єр Ардо. Хронологічна таблиця. Знак плюс-мінус позначає те, що наведені дати є приблизними. Доволі часто дата позначає період творчої або викладацької діяльності філософа. Я обрав здебільшого дати, які відповідають тому, що античні позначали акме, тобто часи, коли людина досягає зрілості або вершини своєї активності та слави. Цінні цитати, бібліографічні відомості можна почерпнути у праці Гюле Dictionnaire des philosophes antiques, Абанон Аксіотія. Біблія, Біблія, Париж, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. вісімсот до Різдва Христового, вісімсот п'ятдесятий — сімсот п'ятдесятий, створення гомерівських поем. сімсотий Гесіод, плюс-мінус шістсот п'ятдесятий, подорож Арістея із Проконеса до Центральної Азії і створення їм поем Аримаспея, плюс-мінус шістсот сороковий. Епідемід створює спокутувану жертву в Афінах. шістсотий — п'ятсот п'ятдесятий. В грецьких колоніях Малої Азії з'являються перші мислителі Фалес Мілецький, який предрікає сонячне затемнення двадцять восьмого травня п'ятсот вісімдесят п'ятого року, Анаксимандр, Анаксимен, плюс-мінус шістсотий. Сім мудреців, постаті одночасно історичні та легендарні: Солон, Питак з Мілетини, Хілон з Спарти, Біант, Приємний, Періандр з Коринфу, Клеобул з Лінди. Плюс-мінус п'ятсот дев'яносто четвертий. Солон, афінський державний діяч та поет, який розглядається потім як один з семи мудреців. Плюс-мінус п'ятсот шістдесятий. Абарис. Особа, яка пов'язує, пов'язана з піфагорійською та платонівською традицією, з Піфагором. Плюс-мінус п'ятсот сороковий. Ксенофан Колофонський полишає Колон, грецьку колонію Малої Азії, і переселяється до Елею, грецьку колонію у Південній Італії. Плюс-мінус п'ятсот сороковий. Феогніт, поет Елегік, аристократична мораль. Плюс-мінус п'ятсот тридцять другий. Піфагор, уродженець острова Самос. Він перебирається в грецькі колонії Південної Італії, Кротон, потім Метапонт. Про Піфагора казали, що він перевтілення легендарного філософа Гермотима з Клазомен. Плюс-мінус п'ятсот четвертий. Геракліт з Ефеса, грецькій колонії Малої Азії. Плюс-мінус п'ятсотий. Вчення Будди та Конфуція. чотириста дев'яносто — чотириста двадцять дев'ятий. Дати життя афінського державного діяча Перикла.
Плюс-мінус чотириста сімдесятий, Анаксагор із Клазомен, чотириста шістдесятий, Емпедокл Агригента, чотириста п'ятдесятий, Парменід Зелен, Зенон Зелен, Мелес Самоський, чотириста п'ятдесятий, розвиток руху софістів, Протагор, Горгій, Продик, Гіппій, Фрасимах, Антифонт, Критій, чотириста п'ятдесятий плюс-мінус, історик Геродот, чотириста сороковий, Демокрит із Абдери, чотириста тридцять п'ятий, наставницька діяльність Сократа в Афінах, чотириста тридцять другий, судовий процес в Афінах проти Анаксагора, якого звинуватили у безбожництві. Анаксагор змушений був полишити місто. чотириста тридцять другий — тридцять перший. Битва при Протидії, у котрій брав участь Сократ. чотириста тридцять перший — чотириста шістнадцятий. Алківіад, афінський державний діяч, учень Сократа. чотириста тридцятий. Написана історична праця Фукідида. чотириста двадцять третій. Представлення комедії Аристофана «Хмарки», де висміюється вчення Сократа. триста дев'яносто дев'ятий. Процес в Афінах проти Сократа і звинувачує у безбожниці. Сократ був приречений до страти. триста дев'яносто дев'ятий плюс-мінус учні Сократа, Антисфен, Аристип з Кирени, Евклід з Мегар засновують власні школи. триста дев'яносто. І Сократ відкриває в Афінах школу, де викладає філософію як загальну культуру. триста вісімдесят дев'ятий — вісімдесят восьмий. Перша подорож Платона до Южної Італії, Сицилії, зустріч Діоном Сиракузьким. триста вісімдесят восьмий — вісімдесят сьомий. Платон відкриває свою школу в Афінах і гімнасії, які названі академії. Головні члени академії Евдокс, Геракліт, Ксенократ, Спевсип, Аристотель, Тієтет, дві жінки Аксіофея, Ласфенія. триста сімдесятий — триста перший. Чуанзи, китайський філософ, який представляє Лідзи як свого вчителя. триста шістдесят сьомий — шістдесят п'ятий. Евдокс Кнідський стає на чолі академії на час другої подорожі Платона в Сицилію до Діонісія другого Сиракузького. триста шістдесят перший — триста шістдесятий. Геракліт Понтійський очолює академію на час третьої подорожі Платона в Сицилію. триста шістдесятий плюс-мінус Діоген Кінік, учень Аристофана. триста шістдесятий плюс-мінус Есхін із Сфети, учень Сократа, викладає в Афінах і створює діалоги, у котрих зображує Сократа.
Ксенофонт, учень Сократа, пише свої згадки Меморабілії про Сократа. триста сорок дев'ятий сорок восьмий. Смерть Платона. Школу очолює Спевсип. триста тридцять дев'ятий триста тридцять восьмий. Вибрання Ксенократа схолархом академії, наступником Спевсипа. триста тридцять шостий. Повернення на, на престол Олександра Македонського. триста тридцять п'ятий. Аристотель засновував в Афінах власну школу. Значні члени школи: Теофраст, Аристоксен, Дикеарх, Клеарх. Видані епіграфічні документи, які свідчать про те, що Клеарх побував в грецькому місті, яке існувало на місці сьогоденнішнього Айхануму в Афганістані. триста тридцять четвертий. Похід Олександра до Персії на Індії. В ньому бере участь учень Демокрита Анаксарх із Абдер, Пирон Онесикрит. Плюс-мінус триста двадцять восьмий. Перше поклоніння учнів Діогена Кініка. Моним, Онесикрит, Критет, Єпархія, Метрокл, Меніп, Медем. триста двадцять шостий двадцять третій. Індійський мудрець Калан зустрічається з греками під час перебування Олександра в Персілі і звершує самогубство незадовго до смерті Олександра. триста двадцять третій. Смерть Олександра у Вавилоні, після чого йде період міжусобних війн, які супроводжуються утворенням різних елліністичних монархій. Плюс-мінус триста двадцять другий. Смерть Аристотеля. Наступником його становиться Теофраст. триста двадцять перший. Комедіограф Менандр, можливо, знаходився під впливом Епікура. Плюс-мінус триста двадцятий. Філософська активність Пирона із Елади, його учні Філон із Афін і Тимон із Афін. триста дванадцятий. Смерть Ксенократа, його наступником очолює академію Полемон. триста шостий. Епікур засновує в Афінах свою школу. Перші учні: Геродот, Профол Гермах, Ментадор, Полієн Леонтій з Лемпсака, Феміста Леонтій Колот, Аполлоніт, покровителі школи Ідоменій. Плюс-мінус триста перший. Зенон з Кретіона засновує стоїчну школу Афіни. Перші учні Персей Аристофен Хіоський, Клеанф із Аса. Плюс-мінус триста. Начало Евкліда з Олександрії, Крантор, схоларх Академії. Плюс-мінус двісті дев'яносто п'ятий. Заснування Олександрія Птолемеєм Першим центру наукових досліджень Мусейона, в праці якого беруть участь діячі, які брали потім після нього були Аристотель і Деметрій Фалерський. В кінці третього століття тут викладає, наприклад, астроном Аристарх Самоський і врач Герофіл. двісті вісімдесят сьомий вісімдесят шостий. Стратон з Лемпсака стає наступником Феофраста на посаді схоларха перипатетичної школи.
двісті вісімдесят третій тридцять дев'ятий. Антигон Гонат, македонський цар, покров... покровитель філософ... філософам, особливо стоїкам, Клеанфу. двісті сімдесят шостий сорок перший. Аркесалій, схоларх академії, викладає в школі критичну спрямованість, плюс-мінус двісті шістдесят восьмий. Ликон стає наступником Стратона і Лемсака у посаді схоларха перипатетичної школи. двісті шістдесят другий. Клеанф очолює, очолює школу стоїків після смерті Зенона. двісті тридцять п'ятий. Стоїк Сфет, учень Зенона і Клеанфа, радник спартанського царя Клеомена третього і, ймовірно, його попередника Агіста четвертого, надихає на соціальні реформи. Плюс-мінус двісті тридцятий. Хрисип, очільник школи стоїків після смерті Клеанфа. двісті дванадцятий. Архимед Сиракуз, астроном, математик, інженер, був вбитий римськими воїнами при взятті міста. сто шістдесят четвертий. Плюс-мінус. Кернеад, схоларх академії. сто п'ятдесят п'ятий. Афіняни відправляють до Риму послів, щоб попросити про зняття великої пені, накладеної на афінян. Посольство представляє три філософи: академік Карнеад, Аристотель Кратулій, стоїк Діоген Вавилонський, плюс-мінус сто п'ятдесятий, Антипатр Асильський, очільник школи стоїків, сто сорок дев'ятий сорок шостий, встановлення римського панування над Македонією і Грецією, плюс-мінус сто сорок четвертий, стоїк Понтей, який входить до гуртку Сципіона, в сто двадцять дев'ятому році стає наступником Антипатра на чолі школи стоїків. Плюс-мінус сто тридцять третій. Блоскій, стоїк, учень Антипатра, надихається у Римі соціальне перетворення Тиберія Гракха і, можливо, також у Пергамі повстання Арист... Аристоніка, яке вимагає вивільнення рабів та рівність усіх громадян. Плюс-мінус сто десятий. В академії викладає Філон із Лар... Лариси і Хармат. сто шостий сорок третій. Цицерон, римський державний діяч, чиї філософські трактати надихають здебільшого сучасні йому академії Карнеандром, Філоном і Лараси, Хармадоном, Антіохом Аскалонським. Плюс-мінус дев'яносто дев'ятий. Квінт Муцій Сцевола, понтифік Рутилій Руф, римські державні діячі стоїки. дев'яносто сьомий п'ятдесят п'ятий. Лукрецій, епікурієць, автор поеми De Rerum Natura. дев'яносто п'ятий сорок шостий. Кітон Уті... Утицький, римський державний діяч та філософ-стоїк. вісімдесят шостий. Афіни взяті римлянами. Розграбування міста військами Сулли. Плюс-мінус сімдесят дев'ятий. Антіох Аскалонський відкриває власну школу в Афінах. Він противиться критичній спрямованості, яку набула діяльність академії за період від Арксилання до Філону з, Лари... з Лариси. Плюс-мінус шістдесятий.
Різні виявлення відродження піфагореїзму. Плюс-мінус п'ятдесятий. Аполлофан з Пергама, філософ епікуреєць. Філодем з Гадар, філософ епікуреєць, друг Кальпурнія Пізона, тесть Юлія Цезаря. Велика кількість його творів було винайдено на віллі папірусів Геркуланумі. Плюс-мінус сорок дев'ятий. Історія Діодор Сицилійський. сорок четвертий. Вбивство Юлія Цезаря. сорок третій. Юній Брут, римський політичний діяч, вбивця Цезаря, присутній в Афінах на уроках Платоніка Феомнеста, останнього з викладачів в Афінах філософів, котрого можна назвати академіком, тобто критиком. Учбові заклади, засновані Платоном, Аристотелем і Зеноном, припиняють своє існування в останні роки Римської республіки. Лишається тільки школа, заснована Епікуром. В інших містах і в самих Афінах відкриваються нові школи, які сприйняли теоретичне насліддя Платона, Аристотеля, Зенона. Плюс-мінус тридцять п'ятий. Евдор Олександрійський, філософ-платонік. тридцятий. Битва Акції, смерть Клеопатри, останньої єгипетської цариці. Кінець елліністичної епохи. Епікурійська напис, висічена на з розпорядженням Діогена з Еноади, його родом у родному рідному місці, яка датується деякими вченими другим століттям до нової ери, плюс-мінус сьомий, Аміній Самоський, філософ епікуреєць. Після Різдва Христового Римська імперія, двадцять сьомий. Октавіан отримує від Сенату імперіум і титул Август, кінець Римської республіки і початок імперії. Розквіт латинської літератури в цей період: Горацій, Овідій, Арій Дидим, вчитель Августа, автор доксографічного підручника, де викладається догма розличних філософських школ. Секстин, батько син римських філософів, близькі до стоїків, піфагорійців. Вплив, зробили великий вплив на світогляд Сенеки. двадцять дев'ятий тридцятий, розіп'яття Ісуса з Назарету в Єрусалимі. Плюс-мінус сороковий, Філон Олександрійський, Платонік, один з самих, один із самих значних представників елліністичного юдаїзму, вплине на християнську філософію. сорок восьмий шістдесят п'ятий, філософ стоїк Сенека, вихованець, а потім радник імператора Нерона. Після шістдесят другого року цілком присвячує себе філософії. В шістдесят п'ятому, за наказом імператора, звершує самогубство. шістдесятий. Амоній Платонік викладає в Афінах, Плутарх із Херонеї, його слухач. дев'яносто третій, дев'яносто четвертий. Вигнання з Риму всіх філософів імператором Доміціаном. Полишивши Рим, стоїк Епіктет, учень Мусона Руфа, засновує свою школу в Нікополі на грецькому березі Адріатики. дев'яносто шостий. Прихід до влади імператора Нерви.
Плюс-мінус сотий. Плутарх із Херонеї, платонік аристократичного спрямування. Плюс-мінус сто двадцятий. Початок літературної діяльності християнських апологетів, зокрема Юстиніана, Афінагора, Феофіла Антіохійського, котрі представляють християнство як філософію. сто двадцять дев'ятий, двохсотий. Життя Галена з Пергами, лікаря та філософа. Плюс-мінус сто тридцять третій. Василид Перший, відомий історик гностик, викладає своє вчення в Олександрії. Плюс сто сороковий. Блендин гностик викладає в Римі під час панування Антиохії Пія. Плюс-мінус сто сороковий. Феворин Зарелати, платонік критичного спрямування. сто сорок шостий. Кальвизій Тавр, платонік, викладає в Афінах Авл Галій, його учень. Плюс-мінус сто сорок сьомий. Клавдій Птолемей, астроном, математик, географ. Плюс-мінус сто п'ятдесятий. Апулей з Менандри, платонік. Платоник Кіноменій і Кроній. Плюс-мінус сто п'ятдесятий. Алкіной платонік, автор комедіями платоновської філософії. Дикаскалікос. Альбін платонік, автор введення в діалоги Платона, викладає в Смирні. Плюс-мінус сто п'ятдесят п'ятий. Максим Тирський, ритор і філософ платонік. Плюс-мінус сто шістдесятий. Лукіан, письменник, сатирик, який зазнав впливу кінізму. сто шістдесят перший — сто вісімдесятий. Панування імператора Марка Аврелія, стоїка, на, на якого вчинили вплив Епіктет. сто сімдесят шостий. Марк Аврелій засновував Афіна чотири кафедри філософські, відповідно чотири основні філософські спрямування – платонізм, аристотелізм, стоїцизм, епікуреїзм. Кафедри утримуються за державний кошт. сто сімдесят шостий плюс-мінус. Атик філософ платонік викладає в Афінах на кафедрі, заснованій Марком Аврелієм. Плюс-мінус сто сімдесят сьомий. Атічні ночі Авла Гелія, Цельс філософ платонік, критик християнства. сто вісімдесятий. Олександрія і Кесарія у Палестині стають центрами викладання християнської філософії. Пантеон Климент Олександрійський, Ориген Григорій Чудотворець, Євсевій Кесарійський. Плюс-мінус сто дев'яностий. Секст Емпірик, лікар, філософ, скептик, завдяки котрому нам відомі аргументи біля ранніх скептиків Енексідема середини першого століття і Агрипи датувати складнувато. сто дев'яносто восьмий. Олександр Афродисійський викладає аристотелівську філософію в Афінах і пише багаточисельні коментарі на праці Аристотеля. Плюс-мінус двохсотий. Діоген Лаертський, автор творів про життя, вчення і вислови знаменитих філософів. двісті сорок четвертий — двісті сімдесятий. Плотин, учень Амонія Сакса, засновував у Римі платонічну дорівнює неплатонічну школу. Його учні Порфирій Аменій, Кастрийці, Рогаціан. В деяких його творах можна знайти полеміку з гностиками. Плюс-мінус трьохсотий. Початок християнського чернецтва Антоній Видаляється до пустелі. В триста п'ятдесят шостому році Афанасій Олександрійський створює його життєпис. Християнська імперія, триста дванадцятий — триста тринадцятий. Навернення в християнство імператора Костянтина, котрий видає Міланський едикт про віротерпимість, забезпечує можливість відправлення християнських культів. Плюс-мінус триста тринадцятий. Ямвліх основи платонічну, дорівнює за платонічну школу в Сирії, можливо, Апамій, викладає більше знання піфагорійської традиції в теологічній практиці. Ямвліх тим самим вчинив сильний вплив на наступний неоплатонізм. Він писав безліч комента-, коментарів на Платона, Аристотеля. Його учні були, зокрема, Едесій Каппадокійський, Федор Азійський. триста шістдесят перший — триста шістдесят третій. Панування імператора Юліана, філософа неоплатоніка, учня Максима з Ефеса, наступника Ямвліха. Знаходячись під впливом неоплатонізму, Юліан підпадає під гоніння християнства. Плюс-мінус триста шістдесятий. Поширення вченого чернецтва Василій Кесарійський, Григорій Назіанзин, Григорій Ніський, Євагрій Понтійський. Плюс-мінус триста сімдесят п'ятий. Плутарх Афінський виявляє платоністські і неоплатоністські школи в Афінах. триста вісімдесят шостий — чотириста тридцятий. Літературна діяльність Августина. чотириста, близько чотирисотого. Поширення викладання неоплатонізму в Афінах і в Олександрії. Приватні школи Сиріан, Прокл, Дамасіній, Геракл, Герминій, Амоній, Симплікій, Олімпідор. У плані доктрини він визначає існування різних між неоплатоніками та викладачами п'ятого-шостого століття в Афінах і Олександрійськими неоплатоніками, також як Гієрокл, Гермій, Амоній і Олімпіодор, багаточисельні коментарі на Платона і Аристотеля, які написані Сиріаном, Проклом, Гермієм, Амонієм, Олімпідором, Філо, Філопоном, Симплікієм і іншим неоплатонізмом вогнище супротиву християнству. п'ятсот двадцять дев'ятий. Імператор Юліан забороняє язичникам викладати. Філософи-неоплатоніки Дамас, Сікій і Симплікій і Прискіні полишають Афіни і знаходять пристановище у Персії. Після укладення мирного договору між Хосровом і Юстиніаном вони зас-, зупиняються в Корах на візантійській території, яка знаходиться під персидським впливом, і продовжують викладання філософії. Плюс-мінус п'ятсот двадцять дев'ятий. Неоплатонік Іоанн Філопон навертається до християнства. Ймовірно, потім, після забороні-, за-, заборонених заходів, які були вчинені проти нього Юстиніаном, проти язичників. п'ятсот сороковий. Дорофій з Гази. Письменник чернець.